Вітаю вас, діти! Сьогодні з вами ми поговоримо про одну дивовижну комаху – гусеницю. Дітки, а як гадаєте, хто така гусениця? Гусениця – це комаха, схожа на черв'ячка. Розгляньте малюнки, які ж бувають гусениці. Так, вони дуже різні за кольором та розміром. Але всі вони обов'язково колись стануть метеликом. А що ж їдять гусениці? Звісно, різні рослини. Це і овочі, і гілочки, і листя, і навіть квіточки. А тепер давайте розглянемо, звідки ж з'являється кокон. Гусениця сплітає кокон. Він схожий на маленький листочок. А зараз я вам пропоную послухати казку «Дуже голодна гусениця». На листочку у місячному сяйві лежало маленьке яйце. Аж ось у неділю вранці зійшло тепле сонечко. І гульк! З яйця вилупилась крихітна, дуже голодна гусениця. Вона почала шукати їжу. У понеділок вона прогризла одне яблуко і не наїлася. У вівторок вона прогризла дві сливи та все одно не наїлася. В середу вона прогризла три груші і знову не наїлася. У четвер вона прогризла чотири полуниці і знову була голодною. У п'ятницю наша гусениця прогризла п'ять апельсинів Та все одно лишилася голодною. А в суботу вона прогризла один шматочок пирога, одне морозиво, один шмат сиру, одну цукерку, один огірок. І не дивно, що ввечері у неї заболів живіт. І знову настала неділя. Наша гусениця прогризла гарний зелений листочок і раптом повеселішала. Нарешті вона наїлася, але вона вже не була маленькою гусеницею. Вона стала товстою, гладкою, великою гусінню. Гусінь збудувала навколо себе маленьку хатку, яка називається коконом, і просиділа в ній більше двох тижнів. Потім вона прокосила дірочку в коконі і пролізла крізь неї. І тут наша гусінь стала чарівним метеликом.
А тепер, дітки, давайте згадаємо по порядку дні тижнів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Чудово! А тепер згадайте, що з'їла гусениця в понеділок? Так, одне яблуко. А скільки слив вона з'їла у другий день, вівторок? Вірно, дві сливи. А скільки фруктів, груш, вона з'їла у третій день, середу? Вірно, три груші. А на кого ж гусениця перетворилася в кінці казки? Вірно, на гарного чудового метелика. Ось і закінчилась наша подорож з дуже голодною гусеницею. А вдома, діти, спробуйте намалювати нашого чарівного метелика. Буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!